Вправа 1142. На скільки градусів знизилася, підвищилася температура, якщо покази термометра змінилися від перше завдання 4 градуси Цельсія до 7 градусів Цельсія? Ну що ж, якщо так, то ми маємо, як знайти наскільки? Потрібно від 7 відняти 4, і ми дізнаємося, наскільки збільшилась температура. Записуємо тоді 7 відняти 4, і це дорівнює 3. Записуємо у дужках чого градуси Цельсія. Так, отже, настільки підвищилася температура. Переносимо температура. Є. Ну що ж, в другому завданні, отже, покази термометра змінились від 5 до 2 градусів Цельсія. У нас температура зменшилась. Ну що ж, на скільки градусів потрібно від 5 відняти 2? Це буде дорівнювати 3. У дужках записуємо чого градуси Цельсія. Це у нас настільки. Записуємо. Зменшилась, знизилась, знизилась температура. Є. Ну що ж, отже, покази термометра змінились в третьому завданні від 0 до мінус 2 градусів Цельсія. Температура у нас зменшилась. На скільки градусів? Потрібно від більшої температури відняти меншу. Записуємо 0, відняти мінус 2, і це дорівнює. Різницю замінюємо на суму, то це буде 0 додати. Протилежне число до мінус 2 це буде 2. А 0 додати 2 буде 2. У дужках записуємо чого градусів Цельсія. Це у нас настільки знизилась температура.
Є. Переходимо до четвертого завдання. Якщо покази термометра змінились від мінус 2 до 4 градусів Цельсія, щоб вона підвищилась, щоб зрозуміти наскільки, від більшої температури 4 градуси Цельсія віднімаємо меншу температуру мінус 2 градуси Цельсія. І це дорівнює. Ну що ж, різницю замінюємо на суму, то це буде 4 додати. Протилежне число до мінус 2 це буде 2. Ну і разом це буде 6, у дужках записуємо чого? Градусів Цельсія. Це у нас настільки підвищилася температура. Є. П'яте завдання. Отже, температура змінилася від мінус 1 градусу Цельсія до мінус 8 градусів Цельсія. Вона зменшилась. Наскільки? Від більшої віднімаємо меншу, тобто від мінус 1 віднімаємо мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, різницю замінюємо на суму, це буде мінус 1 додати. Протилежне число до мінус 8 це буде 8. Бачимо, що модуль додатнього числа в нас більший, то сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів. Це буде 8 відняти 1, і це дорівнює 7. А в дужках записуємо чого градусів Цельсія. Це у нас настільки знизилась температура. Є. Ну і шосте завдання. Температура змінилась від мінус 3 градусів Цельсія до 4 градусів Цельсія. Ну що ж, вона підвищилась. Щоб знайти наскільки, потрібно від більшої температури відняти меншу, від 4 віднімаємо мінус 3. І це дорівнює. Це буде 4 додати. Протилежне число до мінус 3 це буде 3. Ну і це дорівнює 7. У дужках записуємо чого? Градусів Цельсія. Це у нас настільки підвищилася температура. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.